Творче об'єднання «Начитай». Роджер Желязни. І врятувався тільки я один, щоб сповістити тобі. Воно нікуди не поділося, ніколи не розсіювалось. Чорна хмара, з котрої їм на голови стіною лив дощ. Били блискавки, чувся артилерійський гуркіт грому. Корабель знову змінив галс. Ван Беркум похитнувся і мало не випустив коробку. Ревів вітер, рвав з плечей мокрий одяг. Вода хлюпала по палубі, закручуючись у вир щиколоток, набіжить, схлине, знову набіжить. Високі вали щохвилини вдарялися в борт. Примарні зелені вогні святого Ельма танцювали на реях. Шум вітру і навіть гуркіт грому, пронизаний криком матроса, що терзався демонами. Над головою бовтався мертвий, котрий заплутався в такелажі. Дощі з вітрами вибілили його до кісток. Скелет обліпили зелені вогники, що рухались. Права рука погойдувалась, чи то вітанно, чи то застережливо. Ван Беркум переніс коробку на новий вантажний майданчик і пішов назад до палуби. Скільки разів вони перетягували ці коробки, ящики, бочки. Він давно втратив лік. Схоже, варто було їм закінчити роботу, як слідом наказ тягти вантаж на інше місце. Ван Беркум глянув через фальшборт. Щоразу, як випадала нагода, він вдивлявся в далекий, ледь помітний за дощем обрій і сподівався. Це відрізняло його від товаришів по нещастю. Лише він один з усіх зберігав надію, нехай зовсім маленьку. В нього був план. Вибух громового реготу струсонув судно. Ван Беркума пересмикнуло. Капітан майже не виходив з каюти, де коротав час в товаристві діжки з ромом. Подейкували, що він грає в карти з самим дияволом. Судячи з сміху, він щойно програв чергову партію.
Вдаючи, ніби перевіряє найтові, Ван Беркум знайшов очима свою бочку. Вона стояла серед інших, і він впізнав її по маленькому мазку синьої фарби. На відміну від інших, вона була порожньою і проконопаченою зсередини. Повернувшись, він рушив назад. Мимо промайнуло щось величезне, з крилами, як у кажана. Ван Беркум втягнув голову в плечі і пішов швидше. Ще чотири ходки і щоразу швидкий погляд вдалечінь. І ось, і ось, ось воно! Він побачив корабель праворуч по курсу. Він квапливо озирнувся. Поблизу нікого. Ось він, випадок. Якщо поспішити і якщо ніхто не помітить. Він підійшов до своєї бочки, зняв, знову озирнувся. Як і раніше, нікого. Інший корабель явно наближався. Часу не було, та й для чого прораховувати курси, прикидати напрям вітру і течій. Залишалося ризикнути та сподіватися. Так він і зробив. Підкотив бочку до фальшборту, підняв і скинув у воду. Наступної миті він стрибнув слідом. Море було крижаним, киплячим, чорним. Його потягнуло вниз. Він гарячково борсався, намагаючись виринути на поверхню. Нарешті блиснуло світло. Хвилі жбурляли плавця, перехльостували через голову, тягнули вниз. Йому щоразу вдавалося винирнути. Він уже був готовий здатися, коли хвилювання раптом вщухло. Гроза стихла, просвітліло. Пливучи, він бачив, як його корабель віддаляється, несучи на собі маленьке, пересувне пекло. А поруч, трохи лівіше, погойдувалася на хвилях бочка з синьою міткою. Ван Беркум поплив до неї.
Через деякий час йому вдалося наздогнати бочку і вхопитися за неї, навіть трохи висунутися з води. Він тримався за неї і часто дихав. Його трясло. Хоча хвилі помітно послабшали, вода залишилася дуже холодною. Як тільки повернулися сили, він підняв голову і озирнувся. Ось воно! Судно, котре він помітив з палуби, помітно наблизилось. Він підняв руку і замахав. Зірвав з себе сорочку. Вона затріпотіла на вітрі, немов прапор. Він тримав сорочку, доки не заніміла рука. Знову підняв голову. Корабель став ближче, хоч і не було певності, що він був поміченим. Судячи з відносних курсів, вони могли розминутися протягом кількох хвилин. Ван Беркум взяв сорочку в іншу руку і знову почав махати. Коли він знову підняв голову, то побачив, що судно змінило курс і прямує до нього. Якби в нього було б хоч трохи сил чи хоч якісь почуття, він би розплакався. Але він лише відчував втому і нестерпний холод. Очі щипало від солі, проте вони злипалися. Треба було весь час дивитися на онімілі руки, щоб переконатися, що вони ще тримаються за бочку. «Швидше», – шепотів він. «Швидше!» Він був майже непритомним, коли його витягнули в шлюпку і загорнули в ковдру. Шлюпка ще не підійшла до корабля, а він уже міцно спав. Він проспав решту дня і всю наступну ніч, прокидаючись лише для того, щоб ковтнути гарячого грогу чи бульйону. Коли він намагався заговорити, його не розуміли. Тільки наступного вечору привели матроса, котрий розумів голландську. Ван Беркум розповів йому все, що сталося. З тієї хвилини, як він найнявся на корабель і до стрибка в море.
Чудеса! Зауважив матрос, закінчивши переклад оповіді. Значить, ця побита штормами калоша, котру ми бачили вчора, і справді летючий голландець? Значить, він справді існує? А ти, ти єдиний, кому вдалося з нього врятуватися? Ван Берком слабо посміхнувся. Осушив кухоль і відставив його вбік. Руки в нього тремтіли. Матрос поплескав його по плечу. Заспокойся, друже, все позаду, сказав він. Ти ніколи не повернешся на це диявольське судно. Ти на борту найнадійнішого корабля з відмінними офіцерами та командою. Ми лише кілька днів тому покинули порт. Набирайся сил і викинь із голови важкі спогади. Ми раді вітати тебе на борту Марії Селести. Роджер Желязни. І врятувався тільки я один, щоб сповістити його.